Вітаю вас, діти, на уроці математики. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Сьогодні на уроці ми будемо визначати спільні та відмінні ознаки предметів, вчитися розподіляти їх на групи за цими ознаками, а також повторимо геометричні фігури. Пригадати геометричні фігури нам допоможуть загадки. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Чи здогадалися ви, про яку фігуру йде мова в цій загадці? Вірно, це круг. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Яка це фігура? Правильно, трикутник. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Чи впізнали ви фігуру в цій загадці? Вірно, це прямокутник. Молодці, діти, гарно впоралися з цим завданням. А зараз ми з вами порахуємо геометричні фігури. Згадайте, рахувати предмети можна в будь-якому порядку. Головне не рахувати один і той же предмет двічі. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, скільки всього геометричних фігур? 10. Скільки ви бачите прямокутників? Вірно, прямокутник 1. А скільки трикутників? Правильно, 3. Порахуйте, будь ласка, скільки тут квадратів? Вірно, 2. Скільки кругів?
Правильно, кругів теж два. Скільки ромбів на цьому малюнку? Ромб 1. Скажіть, будь ласка, яку фігуру ми не назвали? Вірно, ми не назвали овал. Скільки овалів є на цьому малюнку? 1. Вірно. Молодці, діти, впоралися з цим завданням. Запрошую вас, діти, пограти в гру «Знайди зайве». Подивіться, будь ласка, на рядок цих геометричних фігур. Як ви гадаєте, яка фігура тут зайва? Вірно, квадрат. А чому? Квадрат має 4 кути і 4 сторони. Трикутник має 3 кути і 3 сторони. Тут багато трикутників і один квадрат. Отже, квадрат зайвий. Погляньте, будь ласка, на другий рядок. Яка фігура тут зайва? Правильно, круг. А чому? Круг не має сторін і кутів. У прямокутника є 4 сторони і 4 кути. У цьому рядку багато прямокутників і один круг. Отже, круг зайвий. Яка фігура зайва у цьому рядку? Вірно, куб. А чому? Куб – це об'ємна фігура, а квадрат – плоска. У цьому ряду багато квадратів і один куб. Отже, куб – зайва фігура. Дякую, діти, молодці! А зараз давайте з вами трохи відпочинемо і виконаємо вправу для очей.
Розгляньте, будь ласка, діти, предмети, зображені на цьому малюнку. Чи відомі вони вам? Лінійка, ножиці, олівці, клей, рюкзак. Порахуйте, будь ласка, скільки всього предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На цьому малюнку 7 предметів. Чи є серед них однакові? Правильно, це олівці. Об'єднаємо їх в окрему групу. Розглянемо, діти, наступне завдання. Ви бачите зображені предмети. Їх уже об'єднали в групи. Як ви гадаєте, чому ці предмети об'єднали в групи саме так? В першій групі об'єднали гумки. В другій групі об'єднали зошити. В третій групі об'єднали ручки. Що в кожній групі мають спільного ці предмети? Правильно, у предметів кожної групи спільне призначення. А чим відрізняються предмети в кожній групі? Вірно, вони відрізняються розміром, формою, кольором.
Виконаємо наступне завдання. Предмети, які ви бачите на малюнку, потрібно поділити на дві групи. На які дві групи можна поділити ці предмети? Вірно, на групу іграшки і на групу спортивне приладдя. Чому саме так? Предмети, які ми об'єднали в групу іграшки, використовують для гри. Предмети, які ми об'єднали в групу спортивне приладдя, використовують для занять спортом. Будь ласка, виконаємо наступне завдання. Нам потрібно обвести об'єкти, які належать до однієї групи. Вірно, перша група предметів – це ноутбук, принтер та флешка. Для чого призначені ці предмети? Вірно, для роботи та навчання. Скільки предметів у цій групі? 3. Наступна група – це шкільне приладдя. Скільки предметів у цій групі? Вірно, також 3. Як об'єднати в групи предмети, що лишилися? Подумайте. Так, наступна група – це птахи. Скільки свійських птахів тут є? Вірно, 2. Остання група предметів – це інструменти. Скільки інструментів є в цій групі? Правильно, 3 інструмента. Щоб продовжити роботу далі, нам потрібно відгадати загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Здогадалися? Вірно, це олівець. Для того, щоб продовжити роботу далі, виконаємо вправу для пальчиків. Розкрийте, будь ласка, свої долоньки так, як ви бачите на малюнку. Зімітуйте долоньками рухи крильць бджоли.
Закінчили вправу. Візьміть, будь ласка, олівець і затисніть його між долонями. Потріть його швидко-швидко, імітуючи видобування вогню. Ви, мабуть, відчули, що ваші долоньки і олівець стали дуже теплими, навіть гарячими. Ми будемо виконувати з вами завдання в звичайному зошиті в клітинку або на листочку в клітинку. Ви можете виконувати його олівцем або ручкою. Якщо ми розглянемо клітинку, вона нагадає нам квадратик. У кожного квадратика є 4 кути. Ручкою або олівцем нам потрібно поставити крапочки в лівому нижньому куточку, в правому верхньому, в лівому нижньому, в правому верхньому. Так потрібно рухатися до кінця рядка, не пропускаючи клітинок. Наступне завдання. Потрібно сполучити лінією лівий нижній і правий верхній кут клітинки. З нижнього лівого в правий верхній проводимо лінію. А тепер навпаки, з правого верхнього рухаємось вниз до лівого нижнього, з правого верхнього до лівого нижнього. І так до кінця рядка. Я думаю, ви впоралися з цим завданням. Молодці! Наш урок добігає кінця. Будь ласка, яку б цеглинку Лего ви обрали, щоб оцінити нашу зустріч? Зелену мені було все легко. Червону я дуже втомився, багато працював. Жовту було цікаво. Оранжеву у мене все вийшло.
Синю було складно. Я сподіваюся, що якщо вам і було складно, але також цікаво, і у вас все вийшло. Дякую вам за роботу, за вашу увагу. До зустрічі!